Друзі, привіт! Дуже часто отримуємо запитання, як правильно надувати самонадувний килимок. Для цього я пропоную для початку подивитися, що ж тут всередині. Це нам допоможе зрозуміти, як воно працює. Отже, всередині килимка піна зі спіненого поліуретану. Коли клапан закритий, піна стиснута. Отже, коли ми відкриваємо клапан, піна починає розпрямлятися і килимок надувається. Зазвичай килимку треба десь 5-10 хвилин, щоб додутися до 70%. Це важливо. Повністю він сам не надувається. Тиск вирівнюється і потім необхідно додути вже решту самостійно. Тепер пропоную розглянути, як це зробити. Відкриваємо клапан. Отже, як ми бачимо, килимок перестав надуватись. Тиск всередині вирівнявся з тиском оточуючого середовища. Тепер нам його необхідно додути. Але поки декілька фактів. Піна, зараз ще раз поглянемо на неї, має дуже-дуже багато комірочок. В кожній комірці повітря. І саме оці комірочки відповідають за гарні теплоізоляційні властивості і за м'якість. Тепер беремо наш килимок. Готово. Не призначено для плавання. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Попереду буде багато цікавого.